Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – вкладені розгалуження. Сьогодні розглянемо кілька задач, але перед тим давайте пригадаємо, який фрагмент алгоритму називають повним розгалуженням, який фрагмент алгоритму називають неповним розгалуженням, та під час розв'язування яких завдань ви використовували розгалуження. Відповіді пишіть в коментарях. А зараз давайте розглянемо декілька завдань. Отже, завдання перше, задача гра. Комп'ютер загадує натуральне число від 1 до 20. Учень намагається його вгадати, а комп'ютер відповідає, чи вгадав учень загадане число, чи учень назвав число більше від загаданого, чи учень назвав число менше від загаданого. Так, ви бачите зараз на екрані блок-схему до даної гри. Дану блок-схему та проект я пропоную відтворити в середовищі Scratch і спробувати створити саме таку гру. Так, хочу нагадати, що у наведених вище прикладах і зовнішнє, і внутрішнє розгалуження є повним. Але серед вкладених розгалужень можуть бути і неповні розгалуження. Зараз пропоную запустити онлайн-середовище Scratch та зробити проєкт до даної гри. Отже, запускаємо онлайн-середовище Scratch, відбувається завантаження за посиланням в описі під відео, де ми маємо і створити наш майбутній проект. Майбутній проект має складатися з кількох змінних. Тож, першочергово, щойно завантажилося, ми для початку створюємо змінну. Створити змінну – це комп'ютер. Це число, яке загадав комп'ютер, і створити змінну моє число. Гаразд. Обов'язково знімаємо позначки, щоб не бачили, яке саме це число. Далі. Обираємо події, коли натиснуто прапорець. Першочергово наш комп'ютер має загадати число. Для цього обираємо змінні, обираємо дію «Надати комп'ютер значення 0». Замість нуля з вкладки «Оператор» ми вибираємо випадкове від 1 до 10. Замість 10 ставимо 20. Тепер я пропоную зробити так проект, Далі ми створюємо проект, в якій гра буде тривати до тих пір, доки ми не вгадаємо. Тобто ми додамо невеличкий нюанс. Запропонована гра на уроці в нас говориться, що одна спроба в нас є, щоб відгадати. Ми ж зробимо, щоб спроб було безліч. Обираємо керування, повторити до. Тобто наш проект буде повторюватись, доки не вгадається. А не вгадається наступне. Оператор дорівнює. І вказуємо змінні, вказуємо, комп'ютер має дорівнювати моє число. Готово. Я для демонстрації поки відкрию позначки, моє число і комп'ютер. У вас має бути, не бути отут позначок. Далі. Надати комп'ютер значення 0. Замість комп'ютер обираємо моє число. Замість значення обираємо датчики відповідь. Потім запитати, як вас звати вище. Замість як вас звати ми набираємо текст. Введіть ваше число. Далі в нас буде співпадіння. Отже, знову розгалуження, оператор, керування. Якщо, то інакше. Якщо оператор, порівняння перше, змінні, ваше число більше від комп'ютера, має з'являтися повідомлення вигляд, говорити привіт 2 секунди. Замість 2 ставимо 3. Замість привіт пишемо ваше число більше. Крапка. Дублюємо це повідомлення, дублювати, ставимо. Замість ваше число більше напишемо ваше число менше. Крапка. Готово. І в кінці, якщо все це буде дотримуватися, то в кінці має з'являтись повідомлення. Говорити привіт, в самий кінець ми пишемо, що вірно ти вгадав, вірно ти вгадав.
Запустимо наш проект. Дивіться, комп'ютер загадав число 6. Я, до прикладу, ставлю 1. Enter. Ваше число менше. І з'являється знову запитання. Введіть ваше число. Введемо число 8. Enter. Ваше число більше. І знову запитує, яке ж число ви загадаєте. Якщо ми вгадуємо, тобто вводимо число 6, Enter, ваше число спочатку з'являється, що менше, але потім виправляється, що вірно ви вгадали. Будь ласка, проект виконано успішно. Тож, ми можемо з вами переходити до виконання наступного проекту. Даний проект зберігаємо, натискаємо Файл, вивантажити на ваш комп'ютер, показати в папці, перейменувати, підписуємо задача гра, вгадай число і своє прізвище. Дану гру покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. Ще одним прикладом алгоритму з такими вкладеними неповними розгалуженнями є задача 2, де, до прикладу, нехай задано натуральне число, якщо воно ділиться на 6, то потрібно його розділити на 6. Щоб число ділилось на 6, воно повинно ділитись на 2 і на 3. А ознаки подільності на 2 і на 3 ви знаєте. Ліворуч показано блок-схему саме до цієї задачі. Можете спробувати самостійно розв'язати дану задачу та спробувати скласти проект до цієї задачі в середовищі Scratch. Про свої успіхи складання такого проєкту пишіть в коментарях. На завершення пропоную вам декілька питань для самоперевірки. Які розгалуження називають вкладеними? Поясніть, як виконуються такі вкладені розгалуження, показані на малюнку. А також, як виконується наведений фрагмент алгоритму та чим відрізняються виконання наведених фрагментів алгоритму. Відповіді можете писати в коментарях під відео.
Також на завершення пропоную вам ребус, відповідь на який залишайте в коментарях. А зашифровано тут, звичайно, слово розгалуження. І ще один ребус нескладний, з яким ви легко впораєтеся. Слово тут зашифроване блок-схема. Дуже добре. Молодці. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ 3.3, сторінка 100-105 з підручника з інформатики для 6 класу. За бажанням можете спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінках 108-109. Про успіхи виконання пишіть мені в коментарях. А я ж з вами на цьому прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. Окрема подяка Зінченко Катерині Іванівні та Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в створенні даних відеоуроків.